Кукурудза наша, а капуста не наша. У Городенківському районі на полях ще не зібраний урожай. В основному це кукурудза. Так само можна побачити і багато капусти. Деякі головки вдалося зібрати, але в цілому вони мерзнуть на грядках. Аграрії кажуть, що це капуста місцевих фермерів, які до основного наповнення урожайної казни області відношення не мають.
Біля Незвиська то є присадибні ділянки, то є люди, особисті селянські господарства, які посадили на своїх присадибних ділянках або паях, які вони приєднали до присадибних ділянок, капусту. Ну і там традиційно вони вирощують. До речі, ці снігопади, що пройшли, вони не шкодять. Капуста може витримувати мороз до мінус 10 градусів. Так що я думаю, що хто не встиг зібрати урожай, то ще збере.
Аграрії кажуть, що не встигли зібрати ще кукурудзу і сою, але в цьому немає нічого страшного, адже ці рослини морозостійкі. Польові роботи от-от завершать. Іван Андріїшин запевняє, що цьогоріч область буде з хлібом, адже урожай хороший і це не лише зернових, а й фруктів і овочів.
По окремих культурах він вже завершений, такі як картопля, там, овочі, фрукти, ну і зернові на завершенні, бо кукурудзу дозбирають. Але ми по прогнозу бачимо, що цього року буде, нас цікавить, чи ми будемо з хлібом, чи без хліба. Ми будемо з хлібом. Цього року очікується отримати валовий збір десь понад 700 тисяч тонн. В минулому році було трошки менше, значно менше.
Озимі культури також уже посіяні – це ріпак і озима пшениця та кукурудза. На відміну від минулого року, ріпаку посадили більше. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.